Myself today to see if I still feel
Хто вона?
beneath the stains of time, the feeling.
Вона як ти. Точнісінько, як ти.
КІНОПУЛЬС – кіно, що пульсує.
Я бачив, як гинуть люди.
Я кажу всім, що треба жити далі. Комусь вдається, комусь ні.
Якщо є хоч один шанс, ми маємо ним скористатися заради інших.
Саме так. За всяку ціну. За всяку ціну.
За всяку ціну.
За всяку ціну. А вона кльова.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Скоро всі на світі забудуть, що Пітер Паркер – це людина павук.
Стійте, геть усі? А можна, щоб не всі?
Ні, таке вже закляття.
То Ем Джей забуде усе, що було між нами.
Годі псувати мої чари.
О, господи, Нед також забуде, і моя тітка Мей мала б знати.
Досить балачок!
Що це було?
Ми порушили рівновагу часу і простору. Мультивсесвіт – це явище, про яке нам відомо до страшного мало. Проблема в тому, що ти живеш двома різними життями. І що довше, то небезпечнішим це стає. Бережися своїх бажань, Паркер.
Вітаю, Пітер.
Disappear.
Їй потрібна допомога.
You are
Та знайдеться хтось.
Вже знайшовся.
someone else. I am still right here. And you could have it all. My empire of dirt. I will let you down. I will make you hurt. I would keep myself. I would find a way.
Логан, у тебе ще є час.
Логан.
Не перемикай, дивимось.
Не забувай, хто ми і звідки.
Ми з вами тікали все своє життя.
Піт, я задовбався тікати.
Наступного травня стане ясно, хто замовляє музику.
Полетимо разом востаннє у нескінченність. Ген-ген за обрій.
Ми є.
Вартові галактики три.
Логане, я був тоді зовсім іншим. Веди мене, повчай мене, будь терплячим зі мною.
Терпіння не мій козир.
Я не хочу ані твоїх страждань, ані твого майбутнього!
Благаю. Поверни нам надію знову.
Люди Ікс. Дні минулого майбутнього.
Сини мої, я змалечку вчив вас захищати місто над вами. Та ви ще не готові зустріти його найбільшого ворога.
Ми удосконалимо ваше спорядження.
Шредера.
Чотири черепахи, одна б'ється з роботом-самураєм.
Давай!
Чом би ні?
Цього літа.
Хлопці, у Лео проблеми! О, ні, ти що робиш? А, ні, знімай, нічого не пропусти. Тримайтесь!
Підлітки-мутанти, черепашки-ніндзя.
А ми не такі вже й різні. Хто ти такий?
Я відплата. Що чорне, як ніч, синє, як небо, і сіє смерть для тебе. О Боже.
Попався! Ти попався!
Володарю, цей світ загине.
Потрібні воїни. Я створюю альянс, щоб захистити землю.
Чи достатньо сильна твоя команда? Якщо не в змозі приборкати бика, то не махай перед ним червоною ганчіркою.
Ти тут з певної причини. Навіть якщо доведеться шукати все життя, ти мусиш знайти відповідь.
Ти говорив, епоха героїв скінчилась навіки.
Цього разу скінчиться.
Ліга справедливості Зака Снайдера.
Ми живемо в суспільстві, де благородство лиш далекий спогад. Чи не так? Batman.
Мінді, давай! Чотири противники. Виходу немає. Прикольнемось, лошари.
А тобі не набридло бути самій? Не хочеш приєднатись до серйозної тусні?
Разом ми можемо змінити світ.
Стопудняк! Ну, що скажеш, ти з нами?
Фіг з ним, добре.
І роби все в кайф. Бо інакше, який у цьому сенс?
Я не хочу чотири роки вирішувати, хто я і що я. Бо я і так знаю. Я дівка вогонь.
Добрий вечір, пані та панове. Сьогодні тільки для вас. О, привіт, красуне. Ти що, нервуєш?
Тепер я знаю, ким маю стати, щоб зупинити такого, як Джокер.
Ніч темніша завжди перед світанком. Я обіцяю вам, світанок незабаром.
Почалось. Давай! Це місто заслуговує на висококласні злочини. І я їх організую.
Ні!
Побачите, я вам покажу.
Або ви помираєте героєм, або побачите, як станете негідником.
Темний лицар.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.